У продажі свіжопригнаний з Німеччини Renault Megane третього покоління, бензиновий двигун 1,6, 81 кВт на механіки шестиступки. Без ДТП, без нічого, повністю весь рівненький, свіжопригнаний з Німеччини, номерок ось. Ціна 2009 року, місто Біла Церква, Київська область. Також можливий пригон даного автомобіля у ваше місто по домовленості. Комплектація ось, читайте, нажимайте на паузу. Лобове без тріщин, без сколів, повністю все рівненьке, денні ходові вогні, противотуманні фари темно-синього кольору, на гарній комплектації автомобіль. Наступне відео буде, це в нас огляд товщиноміром. Так що чекайте. Безключовий доступ, заводське тонування. Повністю все рівнесенько, ні м'ятінок, нічого по автомобілю немає. Щас, так, безключовий доступ, складування зеркал. Шкіряне мультикермо, дивіться, в якому стані, не протерте, нічого. Оригінальний пробіг. 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, також складування зеркал. Потім курсова устойчивость, тканинові салончики, двохзонний клімат-контроль, магнітола, шестиступка, бортовий комп'ютер. Датчик світла, датчик дощу, потолочок абсолютно не подерте, нічого, все в гарному стані. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру, будемо з вами домовлятися. Все повністю рівнесенька, ліва сторона, права сторона. Хто шукає свій бензиновий Меган, дзвоніть.